Женщина должна быть женщиной, а не там каким-то, ну, пополасом, обезьяной. Но это мое мнение. Надо его с умом выкористовывать, как вы кажете. Дуже негативно. Ну, мне, естественно, нравится. Ну, все коротко и понятно. Я человек старой закалки. Я считаю, что человек должен быть таким, как он родился. Поэтому Тобто много дивно, так? Да. То, мне, то без я над этим ніколи не задумувався. Та їх здоров'я. Моя супруга не колет. Тому я ровно отношусь к этому. Вообще отрицательно. А чому? Я считаю, что все природно, все красиво. Ну якщо їм нічим більше зайнятися, то хай колять. Ну, взагалі не дуже позитивно. А чому? Ну, жінки мають повинні мати природню красу. Звичайно, косметика, якісь корекції мають бути. Але йдеш, ну от буквально перед вами, я йшов, там зустрів молоду жінку, ну, ну ви знаєте, ну, якщо губи ледь не на асфальті, ну, то це ну, зовсім не прикрашає.